В Україні 9 година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики і дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні я розкажу вам українську народну казочку про зайчика і їжачка. Був собі їжак. Якось вийшов він раненько зі своєї домівки подивитися на білий світ. Вийшов та й каже сам до себе: а піду лишень у поле, подивлюсь, як там моя морква та буряки. Іде собі та й пісеньку мугикає. Коли виходить із-за куща заєць. Він саме в полі оглядав свою капусту, чи велика виросла. О, каже їжак, то пруткий, то вже й на полі побував. А ти, заєць, каже йому, усе кривуляєш, криволапку. І батько твій криволапко, і дід криволапко був, такий весь твій рід, і ти такий. Їжак здивувався, що на своє добре слово дістав отаку нечемну одмову, що й батька його, і діда лихим словом пом'янули. От він зайцеві й каже: ти мене береш на сміх, а хочеш зі мною наввипередки? Побачимо, хто кого пережене. Заєць як зарегоче: ти наввипередки зі мною? А їжак спокійно: а так, з тобою. Ну, добре, засміявся заєць, давай бігати. Ні, каже їжак, ще ні. Я піду додому, скажу жінці, нехай знає, куди я пішов. А заєць тому й радий, бо він був голодний, подумав сам собі. І це мені добре, попоїм капусти, краще бігатиму. Та й пішли кожен до своєї хати. Приходить їжак додому та й каже до жінки: о, знаєш, жінко, який мені клопіт. Який, чоловіче? Мушу із зайцем бігти на випередки. Та й розказує, як все було. То ти берешся перегнати зайця, аж зойкнула їжачиха. Ой, помовч, мовить їжак. Краще збирайся та ходи зі мною. Ідуть вони, а їжак і вчить свою жінку. Як прийдемо на ниву, то ти станеш із цього краю в борозні та й стій собі. Як добіжить заєць до тебе, то ти скажеш, а я вже тут. А прибіжить він на той край до мене, то там я йому гукну, а я вже тут. Добре, мовила їжачиха. Приходить їжак до зайця на той кінець ниви та й каже до нього: ну, я вже готовий. То біжімо. От став заєць в одну борозну, їжак у другу.
Раз, два, три, та й побігли. Заєць помчав на той кінець ниви, а їжак пробіг два кроки та й спинився. Прибігає заєць у кінець ниви, захеканий, а там їжачиха. А я вже тут. Ех, каже ж заєць, ану біжімо ще раз. Побіг заєць, прибігає на кінець ниви, а їжак підвівся на двох лапках та й гукає: Ого, я вже давно тебе тут чекаю. Ти дивись, ану побігли ще раз. Прибігає на другий кінець, а їжак знову вже там, а то була, ви знаєте, їжачиха. Побіг ще раз, а там їжак, а я вже тут. Знов кинувся заєць бігти. Так бігав він разів 10. А тоді упав посеред ниви, підвестись не може, отак набігався, натомився сердешний. Каже зайчик тоді їжакові: Ну да, ти пруткіший. А їжачок каже: Ну, може, й не пруткіший, але розумніший. Ніколи не треба сміятися зі слабшого. Сказав так їжак і пішов із їжачихою додому. Запам'ятайте, дітки, оцю народну мудрість. Ніколи не можна сміятися із слабшого. А тепер влягайтеся, засинайте, завтра буде новий день і нова казочка. На добраніч.